Ой, а в камеру таке страшное. Так красиво, а в камеру. А тут. Тут хрута, таке саме, некрасиве. Ну, нічого. Що маємо, те маємо. Осталось 10 штук. Покрасить другий слой. І нема куди вже його. Вже он хвостом цепляю. Хоч є куди вдіть. Сейчас покурим, докрасим. Завтра надо буде притаскати собі фонар. Фонар. <clears throat> Фонарик на лоба прицепити надо. Ну, я сьогодні нема коли йти шукати його. Поки туди дійдеш, поки назад будеш мокрий, а время пройде. Лучше. На переправі коней не міняють. Докрасим вже якось. Знайшли ми світ. О. Правда, він мені так допомагає. Ой, блядь. Це називається "З Новим роком". Один казав, что это такое был в Украине у вас? Праздники были. И везде написано "З Новим роком". Что это означает? Так само і в мене. <laughs> Так мені допомагають ці вогники, блядь. Ой. З Новим роком. Ще осталось 3, 6. І підемо до будки. Блять, котика закрив в хаті і сам пішов. А сам зник. Ну, правда, він наче не голодний, водичка є. Ладно, будем до цей. Домазувати, короче. З Новим роком, блядь. Так, осталось на ще 15 чи 16 досток, а то все. О, цілий потолок застелений. Та й там штук скількось, не помню. Тут помню, тут не помню. Ой, задовбалося. Красіння. Вот такое. Хотів світ включити, лампочки, лямпочки, вогники. Хтось мене виключив. Ну, не хочете, що я вам робив до ночі.